Виконуємо номер 147 із підручника «Геометрія 7» та номер 16.11 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс», частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Прямі АБ, КЛ і МН перетинаються в точці О. Малюнок 7.14. Чи є перпендикулярними прямі АБ і МН, якщо завдання перше кут АОК 25 градусів, кут КОН 66 градусів. І завдання друге кут ЛОН 118 градусів, а кут ЛОБ 28 градусів. Приступаємо до виконання. Позначимо наші кути на малюнку. Кут АОК, АОК, він у нас 25 градусів, і кут КОН, КОН, він у нас 66 градусів. Знайдемо градусну міру кута АОН. Якщо вона буде 90 градусів, наші прямі АБ і МН будуть перпендикулярні. За основною властивістю вимірювання кутів градусна міра кута АОН дорівнює сумі градусних мір кутів АОК і КОН. 25 градусів додамо 66 градусів, отримаємо 91 градус. Як бачимо, наші прямі АБ і МН не є перпендикулярними. І задача друга. Тепер у нас кут відомо ЛОН, ЛОН Він 118 градусів, і кут ЛОБ, він 28 градусів. Знайдемо градусну міру кута БОН. Якщо він буде 90 градусів, то прямі АБ і МН перпендикулярні. Із основної властивості вимірювання кутів. Градусна міра кута БОН дорівнює різниці градусних мір кутів ЛОН і ЛОБ. 118 градусів, віднімемо 28 градусів, отримаємо 90 градусів. Отже, прямі АБ і МН перпендикулярні. Номер 147 із підручника «Геометрія 7» та номер 16.10 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс» виконано.